Блять. Того свого марксмена.
Хто тобі дав? Йобаний ну, бля.
Не зря хоч таку дорогу чухали. І Fishing Chair. Усім привіт! Сьогодні така прекрасна погодка, ми вибралися на рибалку. Нарешті я на спінінговій рибалці. Можливо, сьогодні відкриємося, можливо, не відкриємося по рибі, не зрозуміло, але сьогодні ми будемо тестувати цікаву паличку. Це бюджетна беушна паличка, яку можна придбати на вторичці за дуже адекватні гроші. Ну і сьогодні продумаємо про таку тему, типу, чи варто, чи ще живе оцей бюджетний японський БУ ринок, чи краще взяти щось нове за ці гроші в наших виробників українських. Все, дивимося і слухаємо. Так. Зловили вже по пару перших окунів. Таки трохи, звичайно, я провтикав включити вчасну камеру, бо не дуже вірив в рибалку, але рибалка є. І навіть, можливо, буде ще риба. Но в мене вже остався рак без клешні. Рак без клешні — це не діло. Що ще? Фух.
Фото на пам'ять, ребята.
Серега вийшов вкус.
Кростейдж рулить, блядь, малейше видно.
Так, 2 секунди про снасті. В руках в мене 73-й солідовий crostage і до 10 грам. Така доволі жорстка відносно палка, як для ультралайта, але взагалі без комля. І таку палку ви можете придбати на вторичному ринку десь в районі 3000 гривень. 3-3,5. Це така адекватна пропозиція. Ну і хочу, власне, про неї розказати, чи варто взагалі її придбати. Зараз ловимо на 2 грама, 2,5. І в Сережки точно такий самий crostage, тільки мідбаринговий до 7. Ми, можливо, потім трошки поміняємося. Ой-ой-ой, то я перекину вже трохи.
Але, певно, треба назад рачка ставити. Хоча оцей твістерок, це Вітін любимий твістерок. Він тут просто капець як працював.
Який?
Оцей.
Що в тебе, да?
О, є. Наскільки палка гарно відпрацьовує.
Ну, файно, правда, вона працює?
Да. І окуня такого піднімає без проблем. Який гарний окунь. Удочка спінінга красниця. Ганяє он малька в камиші прям самому. О, блін. Підібрав. Ну, покльовку чути, як він підбирає його там з самого низу. Хоча дуже такий делікатний окунь. Сьогодні. Це вже зілля було. Ну, вершинка чітко відіграє 2,5 грама. Я думаю, ця палка і 7 буде тягнути. Ти, Макс, пробував на бузі?
Да, і 8 пробую, і 7 вона тягне.
Нормально? Тяне, да?
І вона якось так кумедно, не може то в бузі просто.
Течія додатково нагружає.
Да.
Ну, да.
Там вітер був великий.
Ну без течії, на такій водомі вона 100% буде тягнути 7-8 грам без проблем. Використовувати як палку під щуку, типу на лайтових вагах 3-4 грама і 3,5 дюйма можна спокійно. Нормально, окунь тікав.
Вона бистра, вона прикольна тим, що.
Да, прикольно, бистра паличка.
Ого-го-го. Що вона сама по собі бистра.
Вклеєчка ця не лишня. Тут. Ну, хоча я неї колись ловив дуже давно, цей палкою, років, певно, боже, 6 назад. Точно такий самий ловив, брав друга, і вона мені не зайшла тоді. Але я тоді ще нічого не розумів. Мені показалась глуховатою. На сьогоднішній день, коли я перемацав там кучу топів, мені вона вже не здається глуховатою, я ще розумію, що палки за 20 є поглухіше. <laughs> Об'єктивно. Цей варіант буде, до речі, продаватися, тому що придбав я її, по суті, тільки на тест. Бо в нас вон, в компанії є 76 до 7 грам тубулярна. І от я взяв таку до 10. Цю до 7 я вам ще сьогодні покажу.
Все, конець кльова. Вибомбили стайку.
Ну, злякався.
Треба йти шукати далі. Ми тут зациклилися, треба йти далі.
Да-да. Та там є риби ще, є, ну, але там лізти дуже тяжко.
Ну так і що? Єбанутих спросу нет.
Таке да.
Дубай, Дубай.
Якщо там розмовляти про 2 грами. Просто супер. Покльовки чути в дно 2 грами, ну, не всюди, але теж чути ракушку таку знайти зможна. Пробуй.
В березі падло сидить.
Не важно, де він сидить, важно, що він ловиться. <laughs> Отам є, от він тут є. От ми зараз по цьому плесу дойти, тільки бачиш, там вітер вже дує. І не хочеться туди йти. Бо тут тихенько, майже штіль, ні? Ти собі ловиш, кайфуєш. Ну що? Хочу нагадати усім, що це магазин Fisherman, ну і ми продаємо риболовне спорядження. Ви можете зайти в наш інтернет-магазин за ссылкою в описі. Там зараз якраз завантажується новий товар. Можливо, щось буде цікаве саме для вас. А підписникам нашого каналу знижка. Вроді зрозуміли суть, де той окунь є, де він стоїть, як його ловить. Треба трошки далі кидати. Вольфрам шкода. 3 грами не поставиш, бо дуже мелко. Коротше, така стандартна історія, як то кажуть, то хер короткий, то рубашка довга. Але зараз ми щось підберемо. Поки пауза в кльові така, розкажу ще про палку. Коротка зручна ручка, класний катушкотримач, кольца. Самі стандартні якісь, певно, Fuji Stick.
Я, чесно кажучи, цю інформацію не досліджував. Та й вона й не цікава, коли ви купляєте палку на вторичці, типу, в такому бюджеті. Що можу сказати? Якщо ви купуєте її там до 2-3 тисяч гривень, у вас вийшло знайти її. Бо я бачу, там деякі унікуми за 4 продають, ну це бред. Там 2,5-3 тисячі гривень це дуже нормальна за неї ціна. Там 3,5, якщо знайдете тубулярну модель, вона, ну, як на мене, цікавіша, бо я половив майже всіма цими кростейджами за своє риболовне життя. От які тільки існують, певно. Там дуже багато я їх перебрав. Треба змінити приманку. Я б міг би, звичайно, показати вам, як там працює вона на 5... Це зілля. На 5-7 грамах. А тут їх просто нема куди кидати.
Відосах вони наче йдуть з написами. Може, це, знаєш, якийсь дуже старий японець,
Ну, поміняти на шапку чи що, чи ні?
Ні, не надо.
але там тип наче продає, типу, багато воблерів, і вони всі якби японські.
Не надо?
Я, типу, сумніваюся, що він якусь одну паль втикнув би.
Чесно, ну, Сань, я ж його в очі не бачу, я тобі не скажу.
Ні, ну просто сам момент, чи бувають вони без цього напису.
Бувають, бувають.
Вот.
Так, це у нас в руках тепер crostage до 7 грам мібаринговий. Він в комлі набагато жорстче, взагалі не гнеться, але третя частина значно м'якша. От вершинка і третя частина значно м'якша, ніж та, що в аджинговий. Аджинговий більш такий цельно заряджений, кидається гірше, це вже замітно. Цей тубулярний до 7 грам. Оце більш така скрипочка. О! О, обірвав, да? Да. Осталось Сережу без аркана.
Та в мене ще є.
Ну, якщо там анімація була тільки вершинкою, то тут нагружається набагато більше бланк, але запаса в комлі тут більше. Тобто, якщо риба буде крупніша, ця палка з саме комлем справлятися буде краще. Навіть при тому, що вона до 7 грам. Анімація вершинкою там, звичайно, трошки цікавіше, якщо саме підкидувати, але якщо працювати на маленькій вагі, тут ця тубулярочка дуже тонка і дуже прикольно працює.
Ой, блядь, не факт, що да, що ти просто поміняєш. Блядь, ти що ти балакати з
Дуже цікаві палки. Ці crostage, якщо брати їх на БУ ринку за адекватні гроші, як перший ультралайт там з кращих, то я б сказав би, що дуже рекомендую. Ну, ця трошки валиться вже. 7 грам вона працювати не буде, то 5 їй буде розумний потолок, але це мікрушна палка. Це палка чітко для мікрухи. Тою палкою можна половити, звичайно, і щуку. Ручка тут трошки масивніша і грубша, ну вона якби більш розрахована під детальну анімацію, але крупнішу рибу. Ну, 3 грами чи 2,5 то стоїть. Цій палці підривати тяжкіше. В принципі, це логічно, бо вона вказана як до 7. Висновок один. Якщо вам треба універсал, краще подивитися в Ajing. Якщо треба мікрушка, то мебарка цікавіша. О, блядь, то закинув. Комплекти практично такі самі. Там 2040, а тут легкий 2500 Exceller, 0,4 шнур, що тут, що там, можливо, тут чуть-чуть грубший шнур.
О, я думаю, блядь, я сегодня поймал самого большого.
Покльовка.
Не, я такого самого
Ой, у мене кожного року на цих цивеличах історія, як я десь провалююсь, то в боброву хату, то ще кудись, надіюсь, цього року ми цю традицію перервемо.
Так, тут трошки відловилися. Не фонтан, але змінюємо локацію і, надіюсь, ще половимо трішки на іншій точці. Ну, ще в планах сьогодні, як перша спінінгова рибалка за рік, а перевірити ще два озера, чи там просипається риба, чи є якийсь рух, і зрозуміти взагалі, ну, чи просто є сенс їздити сюди, чи перевіряти інші місця. Воно то зазвичай, як показує практика, якщо ну, по цих водоймах, де ми їдемо, клює з початку року, воно трішки буде клювати. Якщо з початку року не клює, можна ставити хрест на озері там, ну, аж до осені або до наступної весни. Особливо на цьому, де ми були тільки що. Боковий вітер. Звичайно, це не на рові там ловити. Якщо ми знайдемо якусь стайку з коней, то вона буде підбирати і клювати навіть в таку погоду. На дні ніби камінці, має бути хороша сенсорика, але вона гірша трошки, ніж там. Але набагато краще саме анімація посилки. Хоч то солідова палка, а це тубуляр. У мене було біля 5 різних кростейджів.
І всі вони дуже непогані, цікаві палки. Єдине, хто мені не сподобався, це до 5 грам солідовий crostage. Можливо, це просто не моє, але ось мені він не зайшов. Він був дуже м'який, сопливий. Так, я планую зараз половити тут, стати за вітром, половити з дамби, попробувати на тих самих 2-3 грами. Якщо не зайде ця вся двіжуха, то будемо звертатися і їхати додому. Хватить на сьогодні.
Ну, да, можна так.
Ми зараз поки приїдемо, ще татарку провіримо, от тобі буде 5 година.
Да, блядь. Я тобі казав, тату, надовго не їдь.
Кінчили, коротше, рибалку, якби гарна природа.
Але.
Два озера з нулями. На першому трошки половили. Про палки якісь висновки ви побачили. На другу, правда, не зловив риби, але я ловив її дуже багато перед цим, на таку ж палку. В принципі, моя думка, чисто моя, і більш нічия. Все, всім гарного дня.